Любі діти, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову пісню будемо вивчати. Кожна пора року має свої чарівні особливості. Природа обдаровує нас фруктами та овочами, а погода дозволяє насолоджуватися сонечком, дощиком і снігом. Наприклад, восени готують яблучний сік, а ще заготовляють дрова на зиму. А взимку можна вигадати силу-силенну розваг зі снігом і весело покататися на санчатах. Навесні природа прокидається, а маленькі пташки влаштовують справжні концерти. Влітку так приємно поплюскатися у ставку в прохолодній водичці. Давайте перевернемо сторінку і відкриємо для себе всі багатства осені разом із милими та дружніми мешканцями великого лісу. Осінь поділяється на два періоди. Перший період – це рання осінь. Скажіть разом зі мною. Рання осінь. Другий період називається так – пізня осінь. Скажіть разом зі мною. Пізня осінь. Ранньою осінню збирають врожай. Подивіться, як забагато лісових горіхів зібрали більчата. Цього може вистачити на три зими поспіль. А може їм піти на ринок у селищі і продати трохи горіхів? Як ви гадаєте? Роздивіться уважно малюнок. Які ознаки ранньої осені ви можете назвати? А що ви можете сказати про погоду? Яка вона? Який дивовижний ярмарок! А скільки мешканців великого лісу зібралося? Бабуся Мишка купує яблучний сироп для своїх онучків. А татусь ведмідь задоволено стискає у великих лапах скляночку меду, який неподалік продають бджоли. Запашна чорниця, хто бажає скуштувати, вигукує білка. Діти, повторіть, що купила бабуся Мишка? А що купив татусь ведмідь? А що продає білка? Як називається місце, де продають та купують все це? Коли у великому лісі всі вже наварили варення з лісових ягід, настає пора приготування яблучного соку. Татусь їжак привіз стільки яблук, що всі дивувалися, як він не потонув. А малюк їжачок кинувся таткові на допомогу, однак схопив занадто важкий кошик із яблуками і мало не впав.
Діти, повторіть, що можна приготувати з ягід та яблук восени. Останніми днями в лісі що не день, то холодніше. Зі старого дуба падають останні листочки, які відразу підхоплює потужний вітер і розносить по всьому великому лісу. Дивись, починається сильний дощ. Діти, зупиніть відео і назвіть ознаки пізньої осені. Хто знає, як називається останній третій місяць осені? Правильно, листопад. А чому він так називається? Завбачливий кротик, перекладу на російську мову, предусмотрительний кротик, запасається на наступні кілька суворих місяців. Ну, ми подивимося, чи все необхідне я купив, перевіряє кротик речі, завантажені на санчата. Газова лампа, пічечка, великий котел, мішечок із лісовими горіхами, чотири кілограми соняшникового насіння. А от і дві дивовижні книжки для читання взимку. Діти, перерахуйте тепер самостійно, чим запасся завбачливий кротик на зиму. Послухайте вірш Ліни Костенко. Осінні хмари сірі, як слони, великі хмари холодом нагусли, червоне листя падає в гаю, летять у вирій дуже дикі гуси. А я слонам привіт передаю. Діти, як ви гадаєте, про яку осінь розповідається в цьому вірші? Про ранню чи про пізню? Поясніть, чому ви так вирішили? Яких тварин нам нагадують похмурі осінні хмари? Чим вони схожі на слонів? Ну що ж, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!